Успішна підприємниця Гіта Патіл, яка готує та продає закуски в індійському місті Мумбай, стала прикладом для інших жінок. Свій бізнес Гіта почала у дві тисячі шістнадцятому році, коли її чоловік утратив роботу і треба було годувати сім'ю. Жінка готувала сухі сніданки, а чоловік розвозив їх клієнтам. Однак у дві тисячі дев'ятнадцятому через карантин, який запровадили під час епідемії коронавірусу, вони не могли виходити з дому. Тоді молодший син Патіл створив веб-сайт для продажу товарів в інтернеті. Тепер їхню продукцію купують як у різних частинах країни, так і за кордоном. Індійці разом з її чоловіком вдалося не тільки поліпшити фінансове становище сім'ї, а й допомогти іншим жінкам, які опинилися в скруті через пандемію.
Під час карантину всі втратили роботу, тож я щаслива, що, найнявши жінок, ми можемо допомогти їхнім сім'ям.
लॉकडाउन हुआ था ना, वही टाइम सबके जॉब छूट गए ज़्यादा करके। और मुझे ये खुशी थी कि चलो महिलाओं को लेते तो थोड़ा उनके भी।
На підприємстві готують національні індійські страви, такі як чевду – повітряний рис, пуранполі – солодкі млинці, модак – солодкі пельмені та інші.